Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Італія колись вважала бронетранспортери М113 застарілими реліктами холодної війни, які мали бути відправлені на металобрухт. Але війна в Україні подарувала цим машинам друге життя. Те, що колись називали непотрібним брухтом, тепер перетворилося на смертоносну зброю, яка щодня працює на передовій. Українські військові змогли пристосувати М113 до нових умов. Вони стали мобільними платформами для перевезення піхоти, машинами медичної евакуації, мобільними командними пунктами і навіть засобами протидії ворожим дронам. У травні 2025 року Італія передала Україні ще 400 таких бронемашин, що стало черговим доказом того, як стару техніку можна оживити і зробити надзвичайно корисною у сучасній війні. Це рішення підтвердив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, наголосивши, що новий пакет допомоги спрямований на підвищення мобільності українських військ і поліпшення ситуаційної обізнаності на полі бою, чинників, які критично важливі для протидії російському наступу. Постачання також підкреслило роль Італії як ключового гравця в європейській оборонній співпраці. Варто згадати, що ці 400 машин стали частиною великої італійської програми з відновлення і повторного використання військової техніки, яка роками зберігалася на складах. Ще у травні 2024 року супутникові знімки показали переміщення техніки зі складів. Серед них були танки «Леопард-1», самохідні артилерійські установки М109Л та бронетранспортери М113. Частину цих машин готували до утилізації, але замість металобрухту вони опинилися в Україні. Ще у жовтні 2022 році Італія мала на озброєнні 722 машини М113, але тоді їх не передали Україні, а відправили на роззброєння і утилізацію через Агентство підтримки та постачання НАТО. В результаті Італія заробила 3 мільйони євро, продавши 8 мільйонів кілограмів металобрухту і зекономила понад 41 тисячу тонн викидів вуглекислого газу. Проте тепер стало зрозуміло, що частина модернізованих машин, зокрема італійський варіант VCC-10 Каміліно, все ж відправляється до України. М113 має унікальну історію. Це наймасовіший у світі бронетранспортер, вироблений у кількості понад 80 тисяч одиниць від 60-х років до 2007-го. Він важить близько 13,5 тонн, здатний долати 500 кілометрів на одному баку пального, розганяється на суходолі до 67 кілометрів на годину і може плавати зі швидкістю до 6 кілометрів на годину.
Його броня, виготовлена з алюмінієвого сплаву, була розрахована лише на кулі калібру 7,62 мм та уламки. Це було достатньо у 60-х, але у сучасних умовах це слабке місце. Однак перевага цієї конструкції в легкості, що забезпечує мобільність і можливість встановлення додаткового навісного захисту чи навіть нових башт із гарматами. Саме універсальність зробила М113 безсмертним. На його базі створювали десятки варіантів – від командно-штабних машин до мінометних установок, від медичних евакуаційних машин до протитанкових комплексів. У різні роки на нього встановлювали кулемети, гранатомети, протитанкові ракети ТОУ і «Драгон», а також гармати калібру від 20 до 105 мм. Важливо пам'ятати, що М113 неодноразово доводив свою ефективність у реальних війнах. Під час війни у В'єтнамі Сполучені Штати Америки масово застосовували ці машини. Вони не лише перевозили піхоту, а й ставали імпровізованими вогневими точками, оснащеними кількома кулеметами. У багатьох випадках М113 отримували додаткове бронювання від самих солдатів, які приварювали на корпус уламки чи навіть мішки з піском. У джунглях В'єтнаму ця техніка зарекомендувала себе як проста, надійна й універсальна. Пізніше, під час війни в Перській затоці 1991 року, М113 знову брали участь у бойових діях. Вони служили транспортом, командними пунктами, машинами забезпечення і навіть мінометними платформами. В Іраку та Афганістані ці машини теж використовувалися для патрулів, охорони баз і евакуації поранених. І хоча їхня легка броня не завжди витримувала атаки із сучасних протитанкових засобів чи вибухів саморобних мін, М113 довів, що завдяки своїй простоті та універсальності він залишається корисним навіть у 21 столітті. Сьогодні Україна отримала вже близько 1900 таких машин, ставши одним із найбільших користувачів у світі. Іронічно, але навіть Російська Федерація використовує деякі М113, захоплені у боях, адже втрати власної техніки стали настільки великими, що російські війська беруть у бій навіть трофеї. Постачання М113 Україні здійснювали не лише Сполучені Штати Америки й Італія, а й Данія, Нідерланди, Литва, Велика Британія, Бельгія, Іспанія, Португалія, Австралія та інші союзники НАТО. Деякі з цих машин мали сучасні турелі з дистанційним управлінням і системи протидії дронам, інші були обладнані мінометами, командними пунктами чи санітарним оснащенням. Австралійські М113АС-4 отримали керамічну броню, протимінний захист і нове озброєння. Литовські версії навіть оснащували ізраїльськими цифровими системами управління вогнем для мінометів. Українські військові високо цінують цю техніку за простоту, надійність і швидкість навчання. На відміну від радянських БМП, у яких часто злітали гусениці і протікали баки з мастилом, М113 значно легше обслуговувати. Він чудово підходить для бездоріжжя, а в деяких варіантах навіть здатний долати водойми. Саме тому українці активно застосовують їх для транспортування військ, евакуації поранених і швидких маневрів. У підсумку історія М113 в Україні доводить: навіть старі машини можуть стати грізною зброєю у сучасній війні. У світі високих технологій, дронів і ракет саме ця проста, універсальна і перевірена техніка знову доводить, що іноді вік – це лише число. Іноді саме ветерани війни виявляються найнадійнішими союзниками.